Сьогодні я зроблю вам невеличку екскурсію по тому всьому, де ми працюємо, над чим ми працюємо і як ми працюємо. Зараз у мене невеличке дежавю, тому що, всього-навсього кілька років тому я вже записував подібне відео. Розповідав про те, що нам потрібна студія, і для того, щоб її зробити, було витрачено насправді добрих кілька місяців складної, важкої і дуже довгої роботи. З того місця нам треба було піти, тому що далі там знаходитися було дуже складно. Та студія знаходилася в підвалі під храмом, а в підвалі людям дуже довго знаходитися не можна. Ми і були 10 років, я думаю, це і так задовго. Підвальні приміщення мають такий певен недолік, що там волого. Та волога, на жаль, збиралася всюди, збиралася в звукоізоляції, збиралася на нашій дорогезній відео, аудіотехніці. І, слава Богу, Господь Бог благословив, ми перейшли. Ми переїхали зовсім інше приміщення, те, з якого зараз ось записуюсь. Тут вже світліше, не так темно, не так чорно. Тут вже не волого, слава Богу. Ми будемо працювати над зробленням от з цього приміщення студії, але це трошки буде пізніше. Тому я вам поступово поясню, що ми тут робимо, які у нас плани на роботу тут. Ми працюємо дуже багато над тим, щоб зробити кабіну звукозапису, так це називається, тому що якщо записувати звук для аудіокниг, скажімо, або для роздумів не в підготовленій студії, то вам, слухачам, глядачам, це буде різати по вухах, це буде дуже неприємно, тому таку студію потрібно акустично підготувати. Для цього ми вибрали спеціальне приміщення, його потрібно ще докладно обладнати, над цим ми будемо далі працювати. Потрібно буде зробити вентиляцію, але то наступна робота. Зараз ми працюємо над звукоізоляцією, для того, щоб там не було еха. Як працює ехо, ви можете побачити ось в цьому відео. Готуємо акустичну кабіну, стіни абсолютно голі, приміщення порожнє і тут величезна луна. Тест без нічого.
Плюс один лист. Восьмий лист. 15 листів. І майже фініш.
І це той період десятиліть, у якому ми продовжимо йти вперед зі спробами.
Працюється над тим, щоб закрити ехо, над тим, щоб вам було комфортно взагалі слухати в цьому приміщенні. Тут ми багато працювали над стінами, над стелею, над підлогою, ну і також над розміщенням дифузорів для того, щоб просто-напросто цей звук не був пересушений. Так, інколи можна передати куті меду і дати надто багато ізоляції, і тоді цей звук буде глухий, неприємний і буде різати дещо по вухах. А навіщо? Звук має бути повний, гарний. Ну, усі ті, які аудіофіли, люблять хороший звук, розуміють, про що я кажу. А ті, які не розуміють, розуміють це підсвідомо, тому що одні ролики ми хочемо дивитися, їх переслухувати, переглядати, а до інших нам не хочеться повертатися, бо вони вкрай неприємні. Далі роблю вам екскурсію, що робиться. Те приміщення, де ми знаходимося зараз, ви його вже бачили. Для багатьох у вас є питання, що це таке, чи це справжні книжки, чи це просто коробочки, які виглядають як книжки. Ні, це книжки. Справжнісінькі книжки, які стоять в ящиках. Навіщо вони тут потрібні? Для того, щоб ми могли обладнати студію, то потрібно просто-напросто заглушити якось це приміщення. Будь-які пірамідки, плити, дифузори і так далі, це все коштує досить грубих грошей, а їх у нас немає. Тому треба було зробити щось дешево і сердито. Ну, щоб сказати, що геть вийшло дешево, то не дуже, тому що прийшлося купити ось ці ящики. Потрібно було обгорнути кожну книжечку, і цим Катя займалася добрих 3 місяці. Скільки тут є книжок? Ну, давайте зараз побавимося у математику. Ящиків 72, в одному ящику біля 20-17 книжок. Ну, беріть, множте. Інші локації для зйомок ви бачите під час зйомок літургії. Це не постійне місце. Має бути каплиця, але зараз каплиця ще будується.
Для каплиці ми готуємо таку декорацію, яка коштувала досить багато і грошей, і часу, і трудозатрат. Кожна з них, цих літерок, вирізалася, кожна з цих літерок лакувалася, виставлялася, а пізніше приклеювалася. Ну, як пізніше виявилося, приклеювалася по кілька разів, тому що треба було, щоб вони ці букви не падали. А такий досвід у нас, на жаль, також був. Це молитва вірою, тому що кредо означає вірою. Для того, щоб в нашій студії можна було добре працювати з світлом, ми досить багато працювали над тим, щоб візуально підготувати це приміщення, пофарбувати його просто-напросто. Для того, щоб це приміщення також не фонило, тому що ми використовуємо, хороші професійні мікрофони Rode, які настільки хороші, що якщо приміщення добре не підготувати, то вам просто по вухах буде різати, фонити. Тому ми підготували це приміщення, обклеївши його спеціальним акустичним матеріалом, який називається пірамідка чи квадратики. Ну і на це також йшли ваші гроші. В наших планах на найближче майбутнє є підготовка іншої ще тимчасової студії, в якій ми будемо працювати зі світлом, будемо працювати зі звуком, завішавши штори. Вони досить масивні, досить великі, ну і мають там понад 50 метрів. Це потрібно для того, щоб звук також глушився. Не будемо купувати вже там пірамідок спеціально, тому що вони коштують також немалих грошей. Так що ось така от екскурсія по наших студіях, по наших локаціях. Щось вже зроблено, щось ще попереду, але я би хотів, щоб ви знали, чим ми взагалі тут займаємося, і я би хотів, щоб ви знали, на що йдуть ваші гроші. А за вашу підтримку і молитовну, і грошову вам величезна подяка. Кредо – це те, чим займаємося ми, як команда, як працівники, як волонтери, в тому числі, яких немало. І кредо – це також ви, наші глядачі, підписники і також ті, які утримуєте взагалі всю цю історію. Величезна вам подяка за те, що подивилися цей ролик. Величезна вам подяка за те, що ви ставите свої вподобайки. Як будуть питання, питайтеся, з радістю буду розповідати про нашу роботу ще. Дякую.